Хтось може подумати, що нас легко здолати, але ми завжди на поготові. Наші рефлекси швидші за блискавку, а наші прийоми страшніші за смерть. І саме тому ми непереможні, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі «Що ти знаєш про божевілля?»
У нашій грі ви зможете рубати на гітарі у прямому сенсі цього слова, а також стріляти у вражин трупаками.
Не пропусти подробиці несамовитого шутеру Drawn to Death.
Я уже говорил, я уже говорил тебе, что такое, что такое безумие. Безумие. А? А?
Я да, знаю, что такое безумие. Я на тебя смотрю, и я теперь понимаю, что такое безумие. Иди отсюда, пожалуйста, убери от меня нож, пистолет и вообще хочу домой.
Дізнайся у фокусі, як серії Far Cry вдалося заслужити любов мільйонів. Народжені плазувати навчаться літати.
У нову частину Worms ми завеземо дещо більш потужне за базуки та овець камікадзе.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Worms W M D. Рейтинг симуляторів, які нічому хорошому тебе не навчать, у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Цуєфа, чувачі, Джанкен. Як тільки не називали гру «Камінь, ножиці, папір», і хто тільки не грав у неї від древніх полководців до сучасних роботів. Згадай, як і сам час від часу граєш у неї з друзями, щоб вирішити чергову суперечку. От тільки тепер, завдяки вченим з університетів Сусексу та Райнорсу, ти станеш абсолютним чемпіоном у «Камінь, ножиці, папір». Адже дослідники виявили переможну стратегію гри, тобто схему, з якою ти точно виграєш. І зараз ти про неї дізнаєшся.
Щоб завжди перемагати, вам треба дотримуватись всього трьох принципів. Перший – міняйте свій предмет на сильніший за того, яким вас перемогли. Другий – якщо виграли, то користуйтесь предметом, яким користувався переможений. І третій – якщо вийшла нічия, грайте слабшим предметом по відношенню до того, яким користувався суперник.
Найголовніше те, що для опанування цієї стратегії не треба володіти особливими здібностями чи донатити розробникам. Запам'ятав три принципи і хоч зараз ставай переможцем. У камінь, ножиці, папір. І це чудова новина. Ну а ми переходимо до ігор, що вийшли. Чи вдасться тобі перемогти і в них, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».
Життя – це вічний цикл відродження та смерті. І ти, нащадок володарів вогню, насмілився його перервати. Тому приготуйся зустрітися із стародавніми силами, які повстали, щоб відправити тебе у могилу нової частини хардкорної ер пе ге Dark Souls три. Королівство Лордран зруйновано ущент, а по уламках колишньої величі бродить стільки погані, що тобі без щита і кроку не ступити. Нежить відрощує крила та щупальця, дракони смалять вогнем, а гіганти хочуть тебе розчавити. Тому, щоб вижити, тобі знадобиться міцна броня, великі сокири і потужні чари. І з ними ти зможеш дійти хоча б до першого монстра. А от щоб перемогти його, доведеться навчитися комбінувати стрімкі атаки із потужними, але повільними ударами. І тут без перекатів не обійтися. З ними ти будеш здатен піти на чудовиська навіть з голими руками. Та якщо будеш уважним, то знайдеш шлях, як обійти його, адже Dark Souls ще не раз зробить тобі боляче, але гра того варта. Та перш ніж рушати на бійку із древніми монстрами, підкачай свої біцепси у наступному свіжаку в Ігронавтах на Q T V. Перше правило панч-клубу. У жодному разі під час бійки не тисни на кнопки. Бої автоматичні, а от підготовка до них – це вже справа твоїх рук. Друге правило панч-клубу. Ніколи не лізь у бійку, не накачавши м'язи. Третє правило. Твоя перемога залежить від того, наскільки великі у тебе біцепси. Четверте правило. Обери свій стиль. Що тобі до душі? Бути сильним як ведмідь, спритним як тигр чи витривалим як черепаха? П'яте. Якщо хочеш стати королем рингу, починай із самого низу і гамсель супротивників на вуличних поєдинках. І шосте. Найголовніше. Помстись за смерть свого батька. Вітаємо! Ти у панч-клубі, і тепер твої найкращі друзі – це гантелі. Тому проводь із ними більше часу усюди, де тільки можна. Адже піксельний симулятор вуличного бійця вийшов не тільки на П К, а ще й на Android та iOS. І його вже встигли зацінити більше мільйона ігронавтів. Ти теж можеш зайнятися спортом, не відходячи від екрану. Або можеш відшукати древній артефакт і врятувати друга у наступному свіжаку у Ігронавтах.
У тридев'ятому царстві, у захмарному государстві жив був Рейнардо. Наполовину лис, наполовину лицар. Герой відважний багато подвигів здійснив, ворогів у капусту покришив. Та прийшли часи темні, смута прийшла, і повстання проти лихого імператора принесла. Хто-хто, а Рейнардо взявся простому люду помагати. І за це злий тиран вирішив у героя друга відняти. Бойового брата, зайця, Лапіно Ренардо ніколи на смерть не покине. По таємничих печерах та містах його піде шукати. І з шаблюкою у руках ворогам стусанів роздавати. От тільки для порятунку Лапіно і усього королівства знадобиться меч-кладенець і камінь богів, які зникли навічно. Щоб дістати їх, треба зробити вибір долі. За меч-кладенець віддати життя друга героя. Чи зважиться на це відчайдушний Рейнардо? І як подолає він злого тирана? Розкажуть про це історії «Шляхи долі». Крута адвенчура для справжніх героїв. Що ж, Dark Souls три, Punch Club та історії «Шляхи долі» вже намалювалися на приставках та П К. А от наступна гра ще ні. Рубрика скоро. Далі у Ігронавтах.
Пацієнти, що ви бачите на цих картинках? Демони! Хм, дивно, а на цих? Кров, смерть та повне безумство! Адже це не тест Роршаха, а Drawn to Death – новий шутер від творця культового God of War. Drawn to Death – це мультиплеєрний шутер, у якому ви мочитимете своїх ворогів прямо на сторінках зошиту з малюнками. При цьому самі ви теж будете намальованими.
Тобі на вибір дадуть цілий батальйон божевільних героїв, серед яких буде і напівоголений маніяк з бензопилкою, і панк, що рубатиме на гітарі в прямому сенсі цього слова, і навіть робот, що стрілятиме ракетами прямо зі своєї голови. Причому усі вони відрізнятимуться не лише візуально.
Це у інших шутерах герої діляться на нудні класи, а у нас кожен персонаж буде унікальним і матиме власні спецприйоми, типу вміння літати чи жбурляти бойову шляпу. А як вам стане цього замало, то можна буде ще й призвати на допомогу руку творця малюнків, яка розчавить вашого супротивника.
Із такими спецприйомами у підземеллях з лавою чи у лабіринтах із рухливими стінами на тебе чекатиме справжня бійня. Але ти зможеш вийти із неї живим, якщо знайдеш круті волини.
Окрім класичних дробаганів, луків та гранат, у ваші руки потрапить бойова приставка, половина баскетболіста з м'ячем та труна з покійником, яким можна стріляти у вражин. Словом, після такого психозу на інші шутери ви навіть і не глянете.
Унікальний скетчевий стиль Drawn to Death, відбірні матюки та літри кров'яки здатні у будь-кого вилікувати пацифізм. І ти зможеш у цьому переконатися вже наприкінці цього року, коли гра вийде на PlayStation чотири. Далі у програмі «Народжені плазувати навчаться літати».
У нову частину Worms ми завеземо дещо більш потужне за базуки та овець камікадзе.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Worms W M D.
Я уже говорил, я уже говорил тебе, что такое, что такое безумие, безумие, а? А?
Я, да, знаю, что такое безумие. Я на тебя смотрю, и я теперь понимаю, что такое безумие. Иди отсюда, пожалуйста, убери от меня нож, пистолет и вообще хочу домой.
Дізнайся у фокусі, як серії Far Cry вдалося заслужити любов мільйонів. Рейтинг симуляторів, які нічому хорошому тебе не навчать, у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі «Народжені плазувати навчаться літати».
У нову частину Worms ми завеземо дещо більш потужне за базуки та овець камікадзе.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Worms W M D. Рейтинг симуляторів, які нічому хорошому тебе не навчать, у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Найкраща, найдрайвовіша, дев'ять із десяти. Такими компліментами гравці висловлюють свої почуття до однієї з найуспішніших ігрових серій. Мова про Far Cry. Шутери, які обожнюють геймери по усьому світу. Але така любов прийшла далеко не одразу. Як серія ледь не загинула на початку і як їй вдалося заслужити любов мільйонів, про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі. дві тисячі четвертий став роком Half-Life два. Однак за кілька місяців до релізу Half студія Crytek представила свій новий шутер, який теж створив чималий ажіотаж.
Мое знакомство с Far Cry началось с самой первой части. Это стало эпичным прорывом для меня, потому что я никогда не играла ни во что подобное.
Самый-самый первый Far Cry, он по большому счету был тестом технологий. Это Crytek выкатила CryEngine. На его основе сделала супер-мега красивую игру с джунглями, пальмами, песочком, лазурным морем и так далее.
Більшість шутерів того часу, такі як Half-Life, Doom, Wolfenstein, були похмурими коридорними стрілялками. Far Cry же, навпаки, закидав гравців у великі відкриті локації, а завдяки движку CryEngine мав на той час дуже круту графіку.
Первый Far Cry, он, конечно, вызвал фурор своим внешним видом, потому что игра выглядела просто великолепно. И видеть в две тысячи третьем году, как игрок проходит через куст, и куст отодвигается, листики вот эти вот все отодвигаются, это было просто невероятно.
Новітня графіка та круті спецефекти вразили гравців. І у перші ж місяці продажів Far Cry розійшовся тиражем понад сімсот тисяч копій. Однак саме ці спецефекти ледь і не згубили усю майбутню серію.
Ще до свого виходу перший Far Cry мав проблеми із німецьким рейтинговим агентством. Вони змушували розробників вирізати більшість кривавих матеріалів із гри. Проте гравці легко знаходили файли із цими матеріалами і повертали їх на місце. В результаті весь тираж Far Cry забрали з полиць магазинів і не повернули, поки розробники остаточно не вирізали криваві ефекти.
Far Cry став першою комерційною грою студії Crytek. Однак права на продовження серії викупила студія Ubisoft і зробила із неї ще один тест технологій. Тільки цього разу власних, а саме движку Dunia Engine.
Это была уже игра в открытом мире, где надо было захватывать блокпосты, перемещаться на машинке из точки А в точку Б, и как бы вы были абсолютно свободны в своих перемещениях.
Far Cry два мав дуже багато цікавих інновацій, які дуже сильно занурювали гравців у гру. Одна із таких – це медицина.
Особенно в Far Cry два мне запомнилась медицина. Разработчики сделали не так, как во всех играх, что там тебе попало пять пуль, у тебя немножечко полосочка здоровья уменьшилась, нужно за укрытием посидеть или аптечку скушать. Нет. Тут все ранения, которые ты получал, они отображались на экране. Не просто скушать аптечку, пуля выпала, все, ты побежал дальше, молодец. И реально беги, выковыривай эту пулю, а потом перематывайся, и через некоторое время заживет. В общем-то, в этой игре ты мог даже умереть от малярии.
Однак, попри ці інновації, геймплей другого Far Cry страждав від одного дуже серйозного недоліку.
Главная проблема второго Far Cry была в том, что разработчики по большому счету затягивали геймплей. То есть у тебя была огромнейшая карта, в которой ты должен был бегать по пересеченной местности, но при этом достаточно скучно было там уже на четвертой миссии, потому что ты просто туда-сюда нарезал круги.
І перша, і друга частини Far Cry мали круту графіку та цікаві фішки геймплею. Але ці фішки губилися у чималих недоліках та невиразному сюжеті. Тому й від третьої частини ніхто з геймерів не чекав серйозного прориву. Але коли вона вийшла, то буквально зірвала усім дах.
Я уже говорил, я уже говорил тебе, что такое, что такое безумие, безумие, а? А?
Так, мова про Вааса, головного паскудника із Far Cry три.
Мега крутой злодей Ваас, который вот просто псих в классическом проявлении этого слова, от которого вообще не понимаешь, что ожидать в следующий момент. То он ловит, пытается всех убить, то он отпускает. Какая-то вот сложная игра в кошки-мышки, вот это рассуждение о том, ты знаешь, что такое безумие? Да, знаю, что такое безумие. Я на тебя смотрю, и я теперь понимаю, что такое безумие. Иди отсюда, пожалуйста.
Студія Ubisoft оригінально підійшла до реклами третьої частини Far Cry і замість головного героя показувала головного покидька, із яким гравці зіштовхнуться у грі. Але, не дивлячись на це, роль самого гравця була далеко не на другому плані, адже сюжет у грі нарешті перестав бути просто фоном.
Очень сложный сюжет, который гораздо менее примитивный, чем может показаться, потому что он к философским трактатам вообще отсылками полон. Кто-то усматривает аналогии с Алисой в «Стране чудес», кто-то еще с чем-то. Там вот есть над чем подумать, и синдром поиска глубинного смысла к третьему Far Cry применим вообще во все поля.
Тобто, якщо перша частина Far Cry розійшлася тиражем у два з половиною мільйони копій, то третю придбали понад десять мільйонів геймерів. Та невже такий успіх став можливим лише завдяки цікавому сюжету та колоритному злодію? Чи може причина у чомусь іншому?
Дело в том, что разработчики по-честному начали давать большое количество фана. Тебе не нужно было там бегать, самому придумать, как себя развлечь. Вот, пожалуйста, тут можешь весело вырезать кого-нибудь, там можешь весело пострелять, забросать гранатами, а можешь натравить на врагов тигра. Сплошная веселуха.
Велика кількість розваг, колоритний антигерой, закручена історія та крута графіка. Усе це зробило із технодемок культову гру. Та розробники не зупинилися на досягнутому і продовжили дивувати гравців своїми експериментами. Одним із них став Far Cry Blood Dragon.
И Far Cry Blood Dragon, который вообще является пародией на фильмы восьмидесятых, на Терминатора, там, на всяких робокопов, где ты бегаешь, валишь робо-драконов в альтернативной истории, у тебя неимоверное огромное количество пафоса и оружия в тебе вот одновременно. Это просто круто.
Від такої несподіваної зміни сеттингу гравці були у захваті. Розробники це зрозуміли, і вже у дві тисячі чотирнадцятому фанати із задоволенням досліджували Гімалайські гори четвертого Far Cry. А зараз із нетерпінням чекають на Primal – новий Far Cry про доісторичні часи.
Far Cry Blood Dragon и Far Cry Primal — это два хороших примера того, как Ubisoft умеют круто экспериментировать с одной и той же игрой, меняя сеттинг, чтобы при этом она не надоедала.
Завдяки інноваціям у геймплеї, тоннам розважального контенту, харизматичним злодіям та експериментам із сеттингом Far Cry перетворився із посереднього шутеру у справжній хіт. Але є одна фішка, яку розробникам вдалося пронести крізь усі частини серії.
Они завели хорошую привычку в каждой части делать какой-нибудь большой-большой сюрприз. Что в четвертой части, где есть настоящая концовка, которую можно открыть, если просто ничего не делать в течение получаса, там же вначале злодей говорит, что посиди тут, мы скоро вернемся. Так вот, если посидеть, то будет настоящая хорошая концовка. Но это вот пример сюрприза из четвертой части.
Ну, вот. Что, полегчало? Попустился? Супер.
Я надеюсь, что в Primal тоже что-то такое будет. Мне вот просто уже заранее интересно, что они придумают на этот раз.
Ну що ж, тепер ти знаєш, як Far Cry заслужив любов мільйонів гравців. Залишається тільки побажати, щоб розробники продовжували у тому ж дусі і ще не раз дивували нас крутими іграми. Далі у програмі рейтинг симуляторів, які нічому хорошому тебе не навчать, у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Вони підкорили увесь світ та усі платформи. Вони розповзлися тиражем у дванадцять мільйонів копій, а потім гучно провалилися. Це культова покрокова стратегія Worms. І тепер вона збирається повернути свій трон. Тож просто зараз головний дизайнер студії Team сімнадцять Кевін Картью розкаже тобі усе про нову частину Worms W M D у ексклюзиві від ігронавтів.
Ну що, ігронавти, замахалися рити землю у пошуках крутої хробачої класики? Тоді зустрічайте нову частину Worms – зброя масового знищення. За традицією, ви очолите загін із восьми безхребетних вояк і підете війною на ворога. Навіщо? А хіба це важливо у грі, де хробаки валять один одного базуками? До речі, про базуки та інші смертоносні гаджети. Ними ми озброїмо вас по повній. вісімдесят видів ураганної зброї від узі та динаміту до статуї віслюка і овець камікадзе. Гадаєте, ми на цьому зупинимось? Буду радий вас розчарувати. Вперше за історію серії ми посадимо ваші хробачі дупи у військову техніку. Танки і бронетранспортери будуть не тільки ефективно викошувати ворогів, а ще й слугуватимуть вам пересувними щитами. Але і це ще не все. Ми навчимо ваших хробаків літати на бойовому гелікоптері. Проти його кулеметів жоден паскудник не встоїть. Звісно, якщо не сховається в укриття. Так, це іще одна інновація. Будинки та бункери на арені тепер не просто для краси, а ще й для безпеки. У них можна укритися під час ворожого обстрілу. Ну, поки від вибухів хатина не розвалиться вщент. Особливо, коли по вам гатитимуть не одна, а п'ять ворожих команд у мультиплеєрі. І це, я вам скажу, буде пекельна бійка.
Спеціально для ігронавтів.
Worms W M D – справжній подарунок для усіх фанатів хробаків. Класичне два D, купа вибухової зброї та можливість користуватися військовою технікою вдихнуть нове життя у культову покрокову стратегію.
Є симулятори, які навчать тебе керувати машиною чи літаком. Є божевільні, як от симулятор козла, який робить усе, щоб тебе розважити. А є й такі, що аж ніяк не розважають тебе і взагалі нічому не вчать. Які з них найбільш некорисні, дізнаєшся просто зараз у трійці ігронавта. На третьому місці нашого рейтингу правда. Правда у тому, що колись ти, ігронавте, станеш батьком або матір'ю. Головне тільки, щоб ти і твоя дитина не були схожими на героїв гри «Хто твій татко?». Це симулятор догляду за немовлям. Тобі, турботливому татусю, треба збирати розкидані малюком іграшки, замикати шафки, ставити заглушки на розетки і слідкувати, щоб дитина не потрапила у халепу. І, до речі, а де вона? Господи, у духовці! Твою ж бабцю, мало того, що тут дитя постійно намагається себе вбити, так воно іще й страшне, як смерть, а рухається взагалі як монстри із Silent Hill. Але у нашому рейтинзі некорисних симуляторів «Хто твій татко» посідає лише третє місце. Адже ця гра принаймні вчить тебе долати страх батьківства. Тож безстрашно переходимо до наступної сходинки нашого рейтингу. Будем готовить! Два яйца! Какавушка! сто грамм масла растопить! Отже, на другому місці нашого рейтингу некорисних симуляторів неймовірне випробування на кухні симулятору пекаря.
What a beautiful day. Oh my God!
Ти рукодупий майстер-шеф, якому потрібно приготувати десерт. Інгредієнти найпростіші – борошно, масло, цукор та яйця. А от умови приготування дуже складні, адже твої руки абсолютно не пристосовані для того, щоб хоч щось тримати. Але це лише половина біди, тому що найбільша проблема гри – це відсутність фізики. Без такого важливого інгредієнту готувати просто неможливо. Однак у нашому рейтинзі некорисних симуляторів гра посідає тільки друге місце. Адже погравши у неї, ти хоча б вивчиш на пам'ять рецепт десерту, на відміну від наступної гри у трійці ігронавта. І нарешті на першому місці гра, в якій ти зможеш відкинути усе буремне, розслабитися і просто подумати. І не в якомусь там симуляторі гори чи каменю, а в симуляторі сидіння на унітазі. Тиснеш старт, сідаєш на стільчак і починаєш фонтанувати думками.
Фу, ну не так же гучно. І поки ти сидиш і гадаєш, що тут можна іще робити, ми відкриємо тобі таємницю. Абсолютно нічого. Тупо сидиш на унітазі і робиш свою брудну справу. А це ти і так вмієш робити ще із дитинства. А отже, симулятор унітазу не тільки нічому тебе не навчить, так він ще й нудний до біса. Саме тому ця гра посідає перше місце у трійці ігронавта. Колись ми змінимо світ назавжди. Ми вирушимо на інші планети та підкоримо всесвіт. І ніщо не буде так, як раніше, окрім наших зустрічей тут, щосуботи, у Ігронавтах на Q T V.